Елеанор Портер, тисяча вісімсот шістдесят восьмий – тисяча дев'ятсот двадцятий роки життя. Цитата письменниці. «Покажіть людині все найкраще, те справжнє, що приховане в душі, і переконайте, що їй під силу впоратися з будь-чим». Сторінки життя і творчості. Американська письменниця Елеанор Портер стала відомою завдяки тому, що навчила людей різних країн і національностей грати в радість, уселила віру у свої сили. Створений авторкою образ дівчинки Поліанни, яка, незважаючи на життєві випробування, радіє кожному дню і намагається допомогти всім, з ким зустрічається, став одним із найулюбленіших для дітей усього світу. Елеанор Портер народилася дев'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в містечку Літлтоні, штату Нью-Гемпшир, у родині англійських переселенців до Америки. Їй пророкували славу великої співачки, але життя склалося інакше. Вийшовши тисяча вісімсот дев'яносто другого року заміж, її чоловік був підприємцем, вона часто переїжджала разом із них у справах фірми, допоки подружжя не оселилося в Нью-Йорку. Елеанор створила чудову сім'ю. Вона дуже любила свого чоловіка, була хорошою господинею. Кілька своїх перших оповідань Портер надіслала до відомого в Америці християнського журналу «Християнський вісник». Їх одразу надрукували. Їй було тоді тридцять три роки. Поступово вона стала відомою письменницею, яка вбачала своє покликання в тому, щоб допомагати людям ставати кращими. Найвідоміший твір авторки «Поліанна» вийшов друком тисяча дев'ятсот тринадцятого року й одразу здобув визнання в Америці. Його популярність пояснюється передусім тим, що в той час, коли весь світ переживав глибоку кризу, американці понад усе прагнули стабільності й опори. Цей твір дав відчуття оптимізму, духовну опору нації, поколінню, яке мужньо боролося з труднощами й не втрачало надії на майбутнє. До Портер надходили листи від читачів із проханням розповісти про подальші пригоди головної героїні твору. Тому письменниця вирішила продовжити історію життя дівчинки. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року вийшла друком нова книжка «Юність Поліанни», у якій розповідається про те, якою стала героїня, коли виросла. В одному зі своїх листів Портер писала: «Кожен несе в собі добре світло, тільки треба вміти відкрити свою душу і подарувати це світло людям. Це дивне світло, яке освітило життя маленького містечка, мала героїня роману Поліанна. Це світло протягом життя ми відкриваємо в собі».
Як вважають американські дослідники літератури, в образі Поліанни вдало втілено основні риси американців – незалежність, оптимізм і впевненість у своїх силах. Побачивши дерево в саду тітки Поллі, дівчинка прагне забратися на його верхівку й сама себе підбадьорює: «Я вірю, що зможу це зробити». Якщо Поліанна стикається з труднощами, вона не уникає їх, а намагається вирішити складні проблеми. У книжці утверджуються такі американські цінності, як щастя в родинному колі, допомога ближньому, пошук духовної опори в житті, віра в Бога і в можливість змінити довколишній світ на краще. У С Ш А та інших країнах створено клуби Поліанни. На її честь американці святкують День радості – Official Pollyanna Glad Day. Поставили пам'ятник літературній героїні Портер, біля якого щороку збираються ті, хто має в душі оптимізм і хоче змінити життя на краще. Поліанна стала не менш відомою серед різних поколінь, як Том Сойер і Гекльберрі Фінн.